Добрий вечір, шановні глядачі. Ми у Львові. Ведемо себе вже більш скромно. А Чарлі Метьюсон знаходиться от за тим деревом. Ми вже повернулися з відпочинку, але ведемо себе де скромніше, тому що подумають, щось не добре.
Тому що Чарлі Метьюсону там кульок зуби, і буде він там горіти.
Так, ми бачимо знак на землі. О, знак, те, знак того, що Чарлі Метьюсон прибув з якихось дивних галактик. О, є, є, Чарлі. Чарлі, тебе видно. О, Чарлі, ти перебігає, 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 перебігає. Боже, який недобрий Чарлі. Який недобрий Чарлі. Який він недобрий. Але ми все ще знімаємо. І дивимося, що там буде. Ага, Чарлі! Ти думаєш, що ти сховався? Ні, так не буде, Чарлі. Все буде добре. Так, так, так. Але ми йдемо. Ми йдемо і дивимося, що це довкола відбувається. Ага, ти нечемнющий Чарлі Метьюсон. Нічого, нічого. Ти вже приїхав додому, а то тобі не дадуть так поводитися. Ти будеш поводитися добре. Не будеш поганим Чарлі Метьюсоном. Так, шановні глядачі, ми переходимо в другий бік вулиці, щоб подивитися, що там буде далі з цим Чарлі Метьюсоном і як він буде себе вести. Сподіваюся, все буде добре. Так, Чарлі, чекаємо. Чекаємо, велосипедисти довкола, що там буде відбуватися. От, ми доходимо до знайомої нам вулиці, де зазвичай ми з Чарлі їздимо на велосипедах. О! Так, Чарлі, що тобі буде якісь? Все.
Машини вважають.
До побачення, глядачі, до зустрічі в новій серії.